Дуже тішить та погода, яка в нас зараз за вікном. Тішить вона не тільки тому, що виглядає як майже весна, але й тим, що завдяки цій погоді Україна пережила майже зиму без блекаутів. Тішить, власне, що наші захисники не мерзнуть там на фронті, не тішить про те, що цього, на жаль, не можуть відчувати окупанти. Але насправді факти, чому така гарна погода, чому Україна б'є температурні рекорди, насправді мають нас жахати і насторожувати. Отож, про погоду, про довкілля і про те, що ми зараз переживаємо стосовно глобального потепління, далі говоритимемо з паном Олегом Листопадом, екологом, експертом з питань довкілля. Добрий вечір, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Не знаю вже, напевно, найменші дітки в школі розуміють, що те, що відбувається сьогодні, це, власне, наслідки глобального потепління. Чи взагалі можна призупинити весь цей процес зараз?
Почнемо з того, що дітки, може, і розуміють, а купа дорослих дяді і тьоті не розуміють, продовжують заперечувати зміну клімату як таку, а точніше те, що це людська діяльність впливає <clears throat> на цю зміну клімату, викликає цю зміну клімату, хоча графіки, які провідні кліматологи наводять, наприклад, наша Світлана Краковська, одна з 10 провідних кліматологів, кліматологинь світу взагалі. І чітко видно, коли почало людство активно розвивати промисловість, використовувати викопне паливо, графік просто отак пішов вверх, збільшення температури і інших явищ. І коли ми говоримо про зміну клімату, важливо говорити не тільки про температуру, а й про воду, про вологість. Оце дуже важливо. Тому що коли люди радіють, що ну, якість це окреме питання. Давайте хоча б про те, що буде вона чи не буде, от про це поговоримо. Багато питань про те, що немає снігу, і це добре чи погано, і багато хто каже, ну це погано, що немає снігу, тому що і далі про те, що не буде води. Але якщо погода така, як там останні дні, крім сонячних пари днів, і вологи достатньо, і не промерзає ґрунт, то, в принципі, ну, для довкілля не дуже велика різниця, в принципі, випадають опади в вигляді снігу чи в вигляді дощу. Але от для річкових систем це може бути важливо, тому що зима зі снігом – це і льодостав. Це коли вода в долинах річок, в водозбірних басейнах збирається в вигляді снігу і лежить. Рівень води опускається, межень зимова, низький рівень. Потім, коли вона тане, Рівень піднімається, затоплюються річкові долини. Це такий важливий природний процес, коли відбувається винос органічних речовин в долину, там заливні луки, де вони ще залишились, дай Бог, потім активно квітнуть луки, відповідно, там бджоли і бджоли культурні, і різні комахи, там і джмелі, і дикі бджоли, і інші комахи, для яких важливо, щоб рослини розквітали, от їм то від цього добре. Якщо не розливається, ну от, наприклад, Сіверський Донець, консультувався я з відомим гідрологом Михайлом Хорєвим, він років 30 вже навесні не розливається. Ну, життя там триває. Це все складні процеси. Сказати от так однозначно, це вплине так, так або так. От сьогодні у нас кінець січня, попереду лютий, попереду початок березня. Може, будуть ще морози. І тоді, ну, умовно кажучи, ті рослини, які почали квітувати, ті птахи, які почали повертатися, дуже сильно про це пошкодують. Тому що можуть залишитися без плодів, не зав'яжуться плоди, якщо почнуть вони квітувати активно. І якщо це культурні сади там і так далі, без урожаю залишаться фермери або там аграрні підприємства. Тому так однозначно сказати не можна.
Пане Олеже, але побутує така, пробачте, що перебиваю, побутує, не побутує думка, але зустрічала її в мережі про те, що запас питної води теоретично на планеті там буде ще нормальний впродовж 50 років. Далі це буде типу боротьба, не золото буде золотом, а золотом буде прісна вода. Це жахалочка чи це відповідає дійсності?
І так, і ні. Коли ми говоримо про зміну клімату, то є дві речі. Це намагатися зупинити, тобто припинити спалювати в таких обсягах викопне паливо, переходити на інші технології, на енергоощадність, переходити на енергоефективність. Чимало проєктів впроваджується, і треба їх тільки вітати і поширювати і так далі. А другий – це пристосовуватися, адаптація до змін клімату. От те, що відбувається на сьогоднішній день в багатьох містах, не можна назвати адаптацією. Це коли зголюють отак в нуль траву на газонах. Є чудові дослідження, ну, верніше жахливі, як би ви сказали, дослідження, які показують, що там, де трава скошена, там температура вища на 2, 4, там 5 градусів. Якщо трава висока, то тоді температура нижча Ця трава захищає. Не можна згрібати і оголювати землю від впалого листя, так як це робиться. Ну, хтось там каже, от шкідники заведуться в цьому листі. Ну, давайте оцінювати. У нас є, наприклад, ботанічні сади, у нас є інститут ботаніки імені Холодного. Давайте попросимо їх і дамо їм гроші на дослідження. У нас наука ще є. Но чиновники наші, які ухвалюють рішення, вони ж не консультуються з науковцями. Хоча у нас є дуже серйозні науковці, які здатні відповісти на дуже складні питання, в тому числі по зміні клімату. Дерева, коли обрізають нижні каркасні гілки, от найбільш, які дають найбільшу тінь, їх обрізають, потім внаслідок цього ґрунт під деревом швидше висихає, ґрунт висихає, дерево гине, тому що недостатньо йому вологи. Зеленбуди наші всі по містах і населених пунктах інших безграмотно до цього підходять питання. Нищаться водно-болотні угіддя. Взагалі торфовища, вологі торфовища. От у нас через пару днів, 2 лютого, Всесвітній день водно-болотних угідь. Гарний привід згадати про те, що у нас є і на Поліссі, і не тільки на Поліссі, такі чудові речі, як торфовище, як болота. Коли вони оводнені, нормальні, живі, там вода, про яку ми зараз говоримо, накопичується. Торф здатний зберігати в собі в 10 і навіть більше разів води, ніж його от суха маса. Це така велетенська губка на Поліссі, яка назбирує воду, ну і не тільки на Поліссі, а потім віддає її поступово в річки. І в заплавах річок, от Ірпеня, наприклад, який зіграв таку важливу роль в обороні Києва в 22-му році. Одна з властивостей цієї заплави, що вона ще не донищена, слава Богу, і вона, коли воду туди повернули після підриву греблі в Каховському водосховищі, вода пішла, то вона все ще змогла виконати свою оборонну функцію і допомогти зупинити російських загарбників. На півночі найкращі оборонні споруди – це наші болота, це наші торфовища. І коли я бачу, як їх хижацькі роздають там за копійки, тому що там мільйон гривень бюджет, насправді, ну, в масштабах держави це копійки порівняно з тим, скільки потім треба вкласти, щоб побудувати такі ж непрохідні споруди там з бетону і з інших матеріалів. Не вдається поки що.
Пане Олеже, але все ж таки уточню, чи правда це, чи це жахалочка, що води бракуватиме, і наскільки справді ми маємо часу, наприклад? Тому що мені здається, що...
Це залежить від наших дій. Це залежить від наших дій. Якщо будемо рухатися як зараз, безоглядно, тупо, не думати, думати тільки про кишеню тут і зараз, коли будемо наліво і направо руйнувати природні екосистеми, Да, так і буде. А от Європа та сама ухвалила директиву. Куди ми так хочемо в Європу. Європа ухвалила директиву, і зараз кожен з членів ЄС ухвалює національне законодавство про відновлення природи, відновлення річок, там такі показники, скільки треба кілометрів природного русла. Природне русло – це не канава, у нас поспрямляли дуже багато де річки. А це річка, яка меандрує, тобто так вона звивається природним чином, течія уповільнюється, водність річки збільшується, і користі від того набагато більше, води набагато більше в руслі річки зберігається. Кількість лісів, яку треба відновити, лук, степів, все це в цих законах є. А ми не те, що говоримо про відновлення, ну хоча б ми зберігали те, що є. У нас природи більше поки що збережено, ніж в країнах Європи. Щоб туди поїхати, да, вони там намагаються це все зберігати і відновлювати. В Чехії, наприклад, програма там на півмільярда майже євро профінансували їх європейські інституції, вони там відновлюють величезну кількість боліт, успішно дуже вони ці канави меліоративні їх перегороджують, вода повертається, разом з водою повертається туди журавлина, повертаються тварини, птахи, які притаманні для цих екотопів, для цих місць. От. У нас намагаються робити такі проекти в заповідниках, в Рівненському, в Чорнобильському. В Чорнобильському складно, там після того, як росіяни побували, ще треба з мінами розібратися. А от в Рівненському. Але меліоративні канали, які проходять по території заповідника, вони заповіднику не належать. Вони належать Державному агентству рибного господарства і меліорації. От так воно називається після Петро.
Пане Олеже, ми говоримо про глобальне потепління і про загальну діяльність людства, але в Україні йде війна. Минулого року, здається, восени ми бачили таке явище, як полярне сяйво, всі там захоплювалися. Як пояснюється, власне, наявність цього сяйва і пов'язане з війною? Це нас настільки забруднено?
Ні, з війною це не пов'язано. З кліматичними змінами, да, це пов'язано з тим, що відбувається в атмосфері, але з війною це не пов'язано. Але на питання, чи впливає війна на якість довкілля, так, безумовно, та кількість нафтопродуктів, які у нас згоріла внаслідок російських обстрілів, і яка відбувається кожен раз, коли відбувається обстріл, відбуваються у нас пожежі. Звичайно, що це додаткові викиди парникових газів в атмосферу, але навіть не тільки в цьому проблема. Та сама Росія витрачає величезну кількість коштів на те, щоб нас знищити. Світ, який нам допомагає, і ми самі витрачаємо теж величезну кількість коштів на те, щоб опиратися цій російській агресії. Якби ці кошти, якби Росія не була такою мерзенною країною зі своїми мерзенними громадянами, а витратила на свої ж, у них проблем величезна кількість насправді. Росія дуже крихка країна на сьогоднішній день. Вони роблять вигляд, що у них все добре, насправді у них величезні лісові пожежі, особливо в Сибір, Далекий Схід, які вони не можуть погасити. Ми бачили повідомлення про повені, які вони не можуть зупинити, і там величезні збитки. У них там, де добувається нафта, відбуваються величезні розливи нафти. Зараз важче відстежувати, тому що російські інформаційні ресурси, там треба через VPN заходити і дивитися. Але по телеграм-каналам видно, і до початку я відстежував там Greenpeace Росія, WWF Росія, і ці всі дані, це все було. І замість того, щоб ці гроші, за які намагаються нас повбивати і знищити, витратили б на вирішення своїх проблем, це був би величезний плюс для клімату. Так само і ми б витрачали це на більш корисні для довкілля, нашого здоров'я речі.
Дякую вам, пане Олеже, власне, за такі ґрунтовні відповіді. Я впевнена, що не так, я не впевнена, що може допомогти українцям, не тільки українцям, але взагалі всьому людству відкрити очі і зрозуміти, що ми вбиваємо нашу планету. Не знаю, які ще докази потрібно, коли тануть льодовики,